Доброго дня. У мене тут карточки з літерами. Я даю можливість обрати будь-яку карточку з будь-якою літерою, і у вас буде ровно одна хвилина для того, щоб назвати продукти всі, які знаєте, які приходять в голову. Все, що називаєте, ми збираємо і даруємо вам.
Угу. Добре.
Показуйте. Літера С. 3, 2, 1, час пішов. Поїхали.
Угу. Цибуля.
Цибуля.
А, що ще? Я не знаю, боже, літера С. А, цитруси.
Що є на літеру С? Цитруси — це не конкретний товар, на жаль.
Можна? А, Це.
С. Давайте думати, що ще є на С. 20 секунд пройшло.
Боже, мені <laughs> Да, але вона мені не потрібна.
Ну, цибуля — це супер. Да.
Це.
Але.
Хто? Та нафіг нам цикорій. Ну, цикорій.
Цикорій. Якщо є, буде вам цикорій, добре. <laughs> Нафіг нам цикорій.
Да.
Це так в Дюні казали в фільмі.
Да. Це. Боже, я не знаю.
Думайте, у вас ще є, вон, 15 секунд ще є.
Угу. Цукор?
Цукор.
Цукор.
Цукор!
<laughs> Мені теж прийшло.
Я хотів підказати, супер. Цибуля, цукор. Нафіг нам цикорій. 4, 3, 2, 1.
Блін, ну.
Тайм. Це ті товари, які точно знадобляться. Підсумок. Ви назвали цукор, цибуля і цикорій.
Угу. Так.
Зараз це буде все у вас. І, до речі, дивіться, як швидко кур'єр все дістав. Можете потримати, будь ласка, я покажу всім.
Супер, дякую. Да, показуйте.
Як я обіцяв, цибулька, цукор і цикорій.
І цикорій.
<laughs> Так, дуже дякую, у вас дуже крутий словниковий запас, але наступний раз заходите в застосунок LOKO, 25 хвилин, обираєте всі продукти на всі літери і вжух, кур'єр вже у вас.
Угу. Клас.
Добре?
Да. Дякую.
Все, дякую вам.
Все, до побачення.
Гарного дня.